Вітаю моїх діточок, як на небі зірочок. Ч- чому я, ч- чому я це придумала? Вітаю, мої шановні, мої дорогенькі, мої улюблені глядачі, мої підписники, мої друзі. Вітаю! Жарти про те, що я дитина Шури Стоун і Бориски HAINICHAKIYO, більше не жарти. Хтось ще пам'ятає, який був фон на відео про Григорія Сковороду? Хтось пам'ятає, що в мене було відео про Григорія Сковороду? Взагалі-то відео було для конкурсу, але воно стало початком мого каналу. І тепер ви дивитесь на мене. Отож, нащо ми сьогодні тут зібралися? А зібралися ми для того, щоб дивитися, як оце существо проходить тести. Але особливість цих тестів... Угу. Але особливість цих тестів в тому, що вони... Е, українська мова! Десятий клас! Але особливість цих тестів в тому, що вони смішні. Яка ти принцеса з Дісней? Наскільки ти українець? Яка ви шаурма? Особисто я зараз хочу пройти «Хто ти з українських письменників», бо я вже зазначила, що я робила відео про Сковороду. Ось. Тому я думаю, що я Сковорода. Давайте це перевіримо. Так, як воно відкривається? Ну, взагалі відкривається. Хтось сказав, що я не виглядаю на свій вік. Хтось писав, що вони думали, що мені вісімнадцять. Мені п'ятнадцять, і я відчуваю себе дідуганом. Бабуською. Хто ти з українських письменників? Ким би ти був, якби жив і творив двісті чи триста років тому? Що було б, якби ти опинився в час видатних письменників? Пройди тест і дізнайся, що б ти любив робити, якби був одним із них. Кількість питань у тесті дев'ять. Сподіваюся, я не задовбаюся. Ти відчуваєш себе кмітливим естетом, вічним революціонером, веселим бунтарем, одиноким розумником, задумливим філософом, мрійливим романтиком або плечистим скромником. Моя вчителька з фізики постійно називала мене естетом, бо їй подобався мій стиль. Я вибираю кмітливим естетом. Найдужче ти любиш писати Нічого. Серйозно. Ну добре, останній вірш я написала у сьомому класі, тому ну хай буде послання й заповіти. Моє улюблене місто. Якого біса тут Пітер? Якого біса? Вибачте, якого біса тут Пітер? Ну так подумати, найбільше я буваю у Києві. Ну, по стандарту вибираємо Львів, бо Львів у нас що? Ну, Львів у нас туристична столиця.
А ще того, що Львів не задрісаний гидотними автомагістралями у центрі міста, на відміну від Києва. Тьфу!
Ти любиш йти з вечірок спати, присвячувати вірші місту, принижувати школі... М. Придумати власний правопис, да. У мене була така книжечка, і там я взялися придумати власну мову на основі української. Ну, принижувати школярів. Ну, якщо принижувати самих себе, це принижувати школярів, то окей, ти зміг би написати. Ну, думаю, я б написали власний заповіт. О, Том і Джері. Твоя компанія, Кирило-Мефодіївське товариство, товариство Мечемордія, масонська ложа любов до істини. Усі люди мої товариші, я одинокий вовк. До речі, якщо ви додивилися відео до цього моменту і досі не вліпили вподобайку, бо не підписалися на мій канал, зробіть це. А якщо ви хочете знати, коли вийде наступне відео, то підписуйтеся на мій телеграм-канал. Посиланнячко буде в описі. Хай буде... Так, хай поганий чоловік, тому Русько-українська радикальна партія. Ну, просто з Франком буду тусить. О, гроші, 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 гроші. Грошики люблю. У тебе є сто гривень на їжу, що купиш? Нічого, бо за сто гривень ви вже нічого не купите. <laughs> Все ж таки, все що завгодно, але точно не м'ясо. Твій улюблений напій в корчмі. Вода. Чим Україна краще інших міст на землі? Всім! Лани широкополі, Дніпро і кручі, і козаки. Во, де там ця кнопочка? Результат! Я Іван Нечуй Левицький. Можна хвалитися. А от я, а от я, от хто ти, от хто ти? Я от Іван Нечуй Левицький. Ну добре, переходимо до американських тестів. What type of milk are you?
сімдесят шість шістдесят два і сімдесят шість шістдесят три.
Ні, до побачення. До побачення. Який ти овоч? Да, я такий овоч. Тільки зараз знаємо який. Я точно овоч. Привіт, давайте зразу стрибнемо оце от той во.
Улюблений колір зелений. Або синій, да. Мені до певного часу подобався синій в дитинстві, але зараз мені подобається зелений. Е, ідеальний день, один з цих. Волонтерство, слухання музики або робіння мистецтва, грання з іграшками або малювання, сидіння на диванчику, дивитися Netflix. Ну ми всі це робимо. Ну не Netflix, ну то ютубчик. Як би мене описали мої друзі? Ну щоб таке відповідати, треба спитати у них, що вони про мене думають, як би вони мене описали. А, навіть не знаю. Угу. Випадкове запитання, чи я милі? Питає людина, що робила цей тест. Мила вона чи ні? Ну хай буде так. Yes! А екстраверт, інтроверт... Мій тип особистості ніби I N F P, I N F P. Напевно, що інтроверт, да. Чи люблять мене люди? I hope so. Я хоча б на це сподіваюся, що мене люблять люди. <laughs> Улюблений формат музики, типу, жанр. Ну, напевно, що Video Game Songs, бо е, єдині пісні, що я зараз слухаю, це пісні Тобі Фокса з е, Undertale. Я не грала в Undertale, але мені подобаються пісні Тобі Фокса. Тому Video Game Songs. До побачення, люди! Дякую вам за, за те, що взяли участь в цьому квізі, в цьому опитуванні. You're welcome. Так, ну що? Я... Lazy potato, просто ліниві. Ну да, я просто ліниві. Я картопля. Я картопля. Це... Це треба заслужити щось, щоб бути картоплею. Я картопля. Мені подобається бути, кар... бути картоплею, бо картопля мій улюблений овоч і за, за іронією долі той овоч, який я споживаю найбільше. Досить з мене цього. Рідні мої, що ж мої рідні мої? Я сподіваюся, вам сподобалось. Ви похіхікали, погигикали, пореготали з цього відео хоч трошки. Ну що ж, я бажаю вам здоров'я, мирного неба і до зустрічі!